26 квітня у Торгівельно-промисловій палаті України відбулася конференція на тему «Заходи сприяння реалізації державної програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки в забезпеченні імпортозаміщення та енергоефективності в будівельній галузі, промисловому секторі та житлово-комунальному господарстві».
Влада, банки, будівельники виявились не готовими дати консолідовану взаємовигідну, якщо хочете, модель організації будівництва. Говориться про конкурентоздатність кирпича, цегли. Я об'являю новий термін – конкурентоздатність влади. Української, регіональної, місцевої. От хай вони будуть конкурентоздатні.
На конференції був присутній міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник, який звітував про роботу програм будівництва соціального житла та виділив основні актуальні задачі міністерства.
Дійсно, казати, що в нас будівельна галузь на підйомі, я не можу, тому що я розумію і знаю фактичний стан справ, тому що донедавна відпрацьовував в області, також опікався цими питаннями і знаю фактичний стан, як воно є, як фінансується і так далі. Що необхідно зробити? Будівельна галузь запрацює тільки тоді, коли буде реальний заказчик, який буде мати кошти, в якого буде можливість ці кошти віддати будівельникам на будівництво, на оновлення, на модернізацію. Тому дуже важливою складовою для мене, як для міністра, який опікається і регіональним розвитком, і будівництвом, і житлово-комунальним господарством, є те завдання, яке поставив перед нами президент Віктор Федорович Янукович про модернізацію житлово-комунального господарства. За 2012 рік реалізується перший пілотний проект в 14 містах України. Це розвиток міської інфраструктури в обсязі 140 мільйонів євро. Зараз уже по деяких проектах ми закінчили, і до кінця року ми повинні цей проект закінчити. І дуже важливо, щоб кожна територія, кожне місто виповнило ці інвестиційні зобов'язання, які вони на себе брали. Там оця модель по економії, вона реально відпрацьовується. І на прикладі при розрахунках 25-30% економії, фактично по деяких проектах ми бачимо 45, а то й 50% фактичної економії. Тобто ми повинні відпрацювати модель, коли тариф не змінюємо, коли ми вносимо нову технологію, за рахунок цього ми зменшуємо витрати, нераціональні витрати на електроенергію, на дорогий природний газ. А з зекономлених коштів, які складають від 25, 30 до 40%, ми повинні частину повернути за інвестиційні кошти. І тоді зрозуміло, тоді бізнес, тоді кредити, тоді буде зрозуміло і банкам, і інвесторам, за рахунок чого буде повернення цих коштів, які вони планують в галузь вложити. А ті кошти, які будуть на підприємстві Додатково зекономлені пустити знову на реінвестування. І ця програма дозволить нам на протязі до 10 років повністю модернізувати нашу галузь житлово-комунального господарства.
Свою думку щодо результатів конференції висказав голова наглядової ради Асоціації виробників будівельних матеріалів та виробів Іван Салій.
У нас склалось враження, що про цю програму, яку презентували сьогодні урядову, все-таки до неї підходять не зовсім активно. І, ну, тому що там вже великі кошти передбачені і великі дії. Треба для того, щоб кошти завести, треба прийняти і постанови Кабміну, погодити з Національним банком. Зверніть увагу, в стороні від всіх цих проблем провалів держави Міністерство фінансів, воно начеб ні за що не відповідає. А і Міністерство економіки. У нас Міністерство фінансів, Міністерство економіки взагалі, по мені здається, ні за що не відповідають перед країною. А це їхні прямі обов'язки. Сюди не прийшли по запрошенню Міністерства економіки. Тому ми сприяємо міністерству, але одночасно <laughs> принуждення к діяльності. Ми хочемо, щоб міністерство тут активізувалося.